У якого динозавра на хвості була булава? Анкілозавр чи теризинозавр? п'ять, чотири, три, два, один. Час вийшов, час вийшов. Правильна відповідь – анкілозавр. Який динозавр найбільший? Мікрораптор чи аргентинозавр? шість, п'ять, чотири, три, два, один. Час вийшов, час вийшов. Правильна відповідь – аргентинозавр. Який динозавр міг розвивати швидкість дев'яносто чотири кілометри на годину? Суперзавр чи орнітомим? п'ять, чотири, три, два, один. Час вийшов, час вийшов. Правильна відповідь – орнітомим. У якого динозавра був гребінь, через який він міг видавати звук? Паразауролоф чи карнотавр? шість, п'ять, чотири, три, два, один. Час вийшов, час вийшов. Правильна відповідь – паразауролоф. Який динозавр міг з'їсти своїх дитинча? Майязавр чи маюнгозавр? шість, п'ять, чотири, три, два, один. Час вийшов, час вийшов. Правильна відповідь – маюнгозавр. Раптор був маленьким, так чи ні? шість, п'ять, чотири, три, два, один. Час вийшов, час вийшов. Правильна відповідь – так.